Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні пропоную послухати ще одну захоплюючу історію про наших динозавриків. Вона називається Морське чудовисько. Для початку пригадаємо наших героїв: Родина тиранозаврів, Расмус Рекс, Робін Рекс, Мама Рекс, Тато Рекс, бабуся Рекс. І наші друзяки-динозаврики Рекс, Марі Мікрораптор, Расмусрекс, Марімікрораптор, Ебіанкілозавр, Тімітроодон, Тобіастрицератопс та Семі Шастазавр. Расмусе, вставай! Расмус аж підскочив на ліжку. Хтось кричав просто в нього над вухом. Хто ж це? Тімітроодон, його найкращий друг ще!» Ну, от чого ти мене будеш, позіхнув Расмус, ще тільки пів на сьому і взагалі субота. Тімі замахав лапками. Там таке робиться. От ходи, подивися, скажу, не повіриш. Расмус зітхнув. Добре, зараз тільки піду вмиюся. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже жахливе Тімі зник. Дивно, правда? Расмус рішуче пішов до бабусі Рекс. Ба, виплюнь його. Бабуся Рекс вдала, що прокидається. Ти проковтнула Тімі знову, сказав Расмус. Негайно виплюнь його. Мм, не розтуляючи рота, відказала бабуся. Расмус тільки суворо подивився на неї. Бабуся Рекс зітхнула, роззявила рота і. Тьху! На підлогу печери випав Тімі. Бабусю, як ти могла? Попроси вибачення. Бабуся Рекс опустила очі. Ну, вибач, мені шкода, трохи. Тімі витрусив із пір'я кілька рибин. Нічого страшного, ну, Расмусе, гайда. Але що там таке? спитав Расмус. Тімі скакав і плескав у долоні. Неймовірне. Та що ж саме? Тімі відчинив печеру. У нас цілу ніч ішов сніг. Расмус ахнув. Такого він ще ніколи не бачив. На дворі все було біле. А що то за біла штука? спитав Расмус. Це біле, то сніг, відказав Тімі. Що? Оце такий він, справжній сніг? Тімі поплескав друга по плечу. Гайда, Расмусе, ходімо снігом снігу гратися. Тепер Расмус нарешті помітив, що стало дуже холодно. Зараз курточку й шапку вдягну, сказав він. Ну а тімі просто вискочив у сніговий ранок. Він зі сміхом став бігати і качатися по снігу. Коли Расмус нарешті вийшов на двір, то побачив декого біля сараю. Відгадайте, хто це був? Звичайно, робін Рекс. Найбільш надокучливий на світі старший брат. Він возився з якоюсь палицею з мотузкою. Расмус тихенько підійшов по снігу до робіна. Що це таке? А ти не знаєш? засміявся робін. Це ж вудка. Я наживку чіпляю на гачок. Фе, сказав Расмус. І тут із сараю вийшов тато Рекс. Озеро наше замерзло, сказав тато. Вже давно ми не бачили такої криги. Влаштуємо змагання із зимової риболовлі. Судею буде мама. А ви, хлопці, хочете позмагатись? Расмус похитав головою. «А Воно взагалі безпечно ходити по такій кризі. До того ж, він уявив, які страшнючі потвори можуть ховатися під кригою. Гігантські акули, морські чудовиська, і водяні динозаври з великими гострими зубами. Робін тільки реготав. Та в Расмуса взагалі м'язів нема. Він і тюльку з води не витягне. А от і витягну, відказав Расмус. Я просто на живих істот полювати не люблю. А Тімі заскакав і закричав. Ну, звісно, ми теж будемо змагатись. Який там перший приз? Тато Рекс заплутався в снастях і впав на сніг. А оце найцікавіше, виплутуючись, промовив він. Перший приз? Ціла бляшанка з Кумбрії в томаті. Ура! закричав тімі. Найкращий у світі приз. Расмус обережно пішов услід за ним. Ух, і холодно ж, але в усьому іншому день був просто чудовий. Сонце сяяло, всюди гралися динозаврики. Вони каталися на синчатах, лижах і ліпили снігових динозаврів. Уже біля самого озера Расмус відчув, що земля затремтіла, лунав важкий тупіт. Підбіг тімі. Расмусе, поглянь, хто позаду тебе. А хто? запитав Расмус. Та це ж наш тобіас трицератопс. Ой, ти нас налякав, Тобіасе!» – сказав Расмус. А що ти тут робиш на озері? Тобіас витяг із рюкзака вудку. Іду на змагання з риболовлі, звісно. Ух, і хочеться ж виграти. Бляшанку з кумбрії в томаті. І саме в той момент на Расмуса хтось налетів. Расмус упав носом у сніг і почув сміх Робіна. Расмусе, вставай! Хто останній до озера, той шмаркач. Ану, не дражнити Расмуса, суворо сказав тато Рекс. Він дав Робіну Расмусу й Тімі по вудці. І всі пішли на озеро рибалити. Тато Рекс прорубав кілька ополонок і полічив раз, два, три змагання почалося, хлопці, і тут же бульк, усі закинули вудки. Расмус дивився, як гачок і наживка зникають під водою. Коли гачок занурився, Расмус спитав. Тату, а тепер що робити? Погойдай трохи вудку, порадив тато. Рибі стане цікаво, і вона клюне. Расмус почав гойдати. І тут оп, невже клюнуло так швидко? Так, за волосін щось смикало. Расмус потягнув, потягнув, але це було щось дуже важке. Невдовзі риба була майже на поверхні. Расмус, що сили смикнув, витяг рибу з ополонки, спав на хвіст і спитав, А що це за риба? Тімі і крикнув. Та це ж маленький струніус. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. засміявся робін. Це, мабуть, найдрібніша риба у світі. І тут почулося потужне криктання. Це був Тобіас. У мене щось клюнуло теж дуже велике. Тобіас щосили потягнув водку. Ось уже і риба під самою ополонкою. Ось під льодом з'явилася величезна тінь. Расмус затремтів. Ого, го напружився Тобіас. Яка важка? Що це за риба? Тім закричав: неймовірно, та це ж. Наш Семі Шастазавр!» Сем висунув з ополонки довгого носа і усміхнувся. Привіт, як справи. Расмус обізвався, Ну, не лякав ти нас, семе, а що ти тут робиш? Та от почув про змагання з риболовлі. Ану, думаю, когось розіграю. Ну, в тебе вийшло, бутнув Тобіс. А я ж гадав, що виграю бляшанку. Скумбрії в томаті. І тут почувся крик. Це був тату Рекс. Клює, яка ж велика рибина? Допоможіть витягти. Усі стали один за одним позаду тата Рекса І потягли разом, що сили. Ну, й здоровенна! дивувався «А Ану, потягнімо, що сили. Раз, два, три і. ляп!» Усі попадали. Ой, сказав тато Рекс. Здається, гачок просто зачепився за дно. Робін так сміявся, що ж тримався за живіт. Гарно зайчиска, Расмусе. Усі продовжили рибалити. Расмусові це змагання вже набридло. До того ж він дуже зголоднів, несподівано почувся якийсь шум. Це робін тягнув вудку. Клюнуло, та це й у тебе за дно защепилося, сказав тато рекс. Ні, це здоровенна, гігантська, велетенська рибина. Ось погляньте. І тоді всі побачили. Робіна щось тягло просто до ополонки, і воно було дуже велике і сильне. У Робіна затягло в ополонку лапи. Рятуйте! усі взялися дружно витягати робіна, але риба була більша і сильніша. Тепер до ополонки тягло всіх. Рапто волосінь луснула. Ай-яй-яй, зірвалась! зойкнув робін. Аж тут Расмус помітив якусь тінь під кригою. Вона росла і росла, усе задвигтіло і затрусилося. Крига тріснула, навколо бризнула вода, і з ополонки висунулася голова величезного й дуже сердитого кронозавра, одного з найбільших морських чудовиськ у світі. Динозаври на кризі перелякано закричали і побігли хто куди. Але найдужче кричав робін. Це твій гачок? проривів кронозавр. Робін похитав головою дуже швидко. А ти знаєш, що я роблю з брехунами? спитав кронозавр. Робін похитав головою знову. Так от я їх з'їдаю, раз, і робін зник. Гей, ти. закричав тато рекс. Ану, виплюнь робіна негайно. Та кронозавр його не слухав. Він просто пірнув в ополонку з робіном у пащі. Але в останню мить Тобіас схопив кронозавра за спинний плавець. А тато Рекст, тімій Расмус схопилися за Тобіаса. Кронозавр хлюпався, лютував, але вирватися не міг. Тоді він знову висунувся з ополонки і виплюнув робіна. Ось ви як. Ну тоді я з'їм. Вас усіх замість нього! Расмус затремтів з переляку. Коронозавр роззявив пащу й націлився на них. Ось уже величезна паща зовсім близько. Расмус заплющив очі. Він уже чекав, що зараз усе довкола почерніє. Аж тут а, -а, -а, -а! гучнішого крику того дня ще ніхто не чув. Расмус розплющив очі. Його не з'їли? Вгадайте, що він побачив? Бабуся Рекс міцно вчепилася зубами в спинний плавець кронозавра і не відпускала. Ой, мамо! кричав кронозавр. Ти більше нікого не їстимеш? Пообіцяй! сказала бабуся Рекс. І кронозавр закивав дуже швидко. Я більше не буду, тільки відпустіть, боляче. Ну тоді відпускаю, сказала бабуся Рекс, і розтисла зуби. І як ви гадаєте, що було далі? Так от страшний кронозавр миттєво пірнув в ополонку. Вода трохи поколихалась, а тоді заспокоїлась. І тут прибігла мама Рекс. Хто кликав маму? Та тут малявка одна кликала, усміхнувся Расмус. Мама Рекс принюхалася, та від тебе пахне кронозавром, робіне. Спочатку робін Рекс зітхнув, а потім прийшов до тями і спитав: А як же наше змагання? Мама Рекс замислилася. Кронозавр розлякав усю рибу, так що суддя вирішує закінчити змагання. Переможця визначати не будемо. Ніхто не спіймав жодної рибини. Стривайте, вигукнув Тімі. Це ж не так. Що значить не так? спитала мама Рекс. Один з нас рибу зловив. Усі поглянули на Расмуса і маленького Струніуса на кризі біля нього. Мама Рекс усміхнулася. Hm, отже, Переможець усе таки є? Так нечесно! буркнув Робін. Який же переможець із такою дрібною рибкою? А більше ніхто не спіймав, сказала мама Рекс. Бляшанка з Кумбрії в томаті дістається Расмусу. І знаєте, що я пропоную? Відзначити перемогу крутезною, найвеселішою у світі! Зимовою вечіркою динозаврів. Ура! Я засмажу струніуса. вигукнув тімі. Я зроблю ковзани, сказала мама Рекс. Я кульки понадуваю, зрадів Расмус. А можна я скуштую, яка вона «Скумбрія в томаті», – автоматі? спитала бабуся Рекс. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже. Дуже, дуже стомились, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра в полотяному лісі. Динозаври в цій книжці? Тиранозавр, найвідоміший динозавр. Тиранозавр Рекс міг вирости до шести метрів заввишки. До 12 метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі й величезні завдовжки з велику коробку Лего. Тродон це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям, але він був дуже прудкий і бігав швидше за будь-яку людину. Троодони водились і далеко на півночі. де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві, тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Трицератопс, голова цього динозавра була понад два метри завдовжки, і сама тільки ця голова була довша, ніж уся доросла людина. Трицератопс мав дуже міцну шкіру і твердий комір навколо шиї. Це захищало його від хижих динозаврів. Сам він був травоїдний і мав 600 маленьких зубів, якими жував їжу. Струніус дуже дрібна риба, яка жила багато мільйонів років тому. Завбільшки вона була з маленького окуня. Коронозавр. Кронозавр був одним з найбільших пліозаврів. Це такі морські ящери. Він міг сягати понад 10 метрів завдовжки. У нього була дуже велика голова і довгі щелепи, повні великих гострих зубів. Кронозавр мав чотири великі плавці замість ніг. За їхньою допомогою він швидко плавав. І був грізним підводним мисливцем. Якщо сподобалась історія, став лайк і підписуйся на мій канал. Дякую за перегляд!